Якщо вам доведеться бувати в мальовничих краях Нижнього Дністра, десь біля українського села Маяки Біляївського району, ви не залишите без уваги своєрідність і чарівність природи Дністровської дельти. Мальовнича і своєрідна річка Дністер бере свій початок на північних схилах Карпат, збирає воду з величезної площі, приймає до свого лона 400 великих і малих річок, звиваючись, долає шлях біля 1500 кілометрів. Перед впадінням у Чорне море Дністер утворює неповторну дельту з широким водним розливом – Дністровським лиманом. Дністровська дельта стародавня, з типовими заплавними озерами і плавнями. Серед посушливого причорноморського степу вона є оазою із смарагдовими луками, високим очеретом, заплавним лісом. За видами різноманітних птахів Дністровський лиман займає одне з перших місць серед найцінніших природних територій Європи. Саме у цій чудотворній природній місцині створено і успішно діє Нижньодністровський національний природний парк. Метою створення парку є збереження, відтворення та раціональне використання природних ресурсів Нижнього Дністра. Головними завданнями, поставленими перед співробітниками парку, є охорона природних комплексів та їх збереження, наукові дослідження, розробка наукових рекомендацій, розвиток екологічного туризму. Саме екологічний туризм з кожним роком набуває все більшої популярності. Маршрути національного парку щороку відвідують туристи з України, Європи, Азії. Наша знімальна група у короткий відведений час відзняла те, що нам показав інспектор з охорони природного заповідного фонду Нижньодністровського національного природного парку Сергій Олександрович Кравець. Він знає кожен єрик, де гніздяться і які птахи, де глибини, а де мілини в Дністрі і Турунчуки, коли краще ловити коропа чи щуку, судака чи окуня. Сергій Олександрович зрісся з природою, вона стала для нього улюбленим місцем роботи. Подорожуючи туристичним маршрутом, який зветься Дністровська Амазонія, ми дізнались про те, як живе таємничий і неповторний заплавний ліс, яким чином функціонує величезний масив очеретяних заростів, про їх важливу роль для біосфери і людства. На маршруті розташоване озеро Біле, до якого наша знімальна група доїхала водним шляхом з міста Біляївки. У береговій зоні вздовж русел щільною стіною стоять зелені зарості водяного рису. Ця рослина виконує дуже важливі екологічні функції і є прикрасою дністровських плавнів. На маршруті відвідувачі ознайомляться з оточуючим ландшафтом, різноманіттям водно-болотних птахів. І найголовніше, тут можна насолодитися захоплюючими створіннями рослинного світу. Деякі з них занесені до Європейського червоного списку та до списку рідкісних видів Міжнародної спілки охорони природи. Саме тому дельта Дністра входить у перелік водно-болотних угідь міжнародного значення та є природним багатством світового значення.